Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам повторити український алфавіт за допомогою Minecraft. Ну що ж, поїхали. Літера А. Аксолотль. Літера Б. Бджола. Літера В. Вівця. І, звичайно, вовк. Літера Г. Гоглін. Літера Ґ. Гаст. Літера Д. Дельфін. Літера Е. Ендермен. Літера Є. На жаль, на цю літеру в нас немає. Але ще є літери попереду. Літера Ж. Жаба. Літера З. Зомбі. Ну і, звичайно, залізний голем. Літера И. Кролик. Літера І. Іфрит. Літера Й. Також немає. Ну що ж, поїхали далі. Літера Й. Страйдер. Літера К. Курка. Корова. І, звичайно, кріпер. Літера Л. Лама. Літера М. Мушрума. Магмокуб. Літера Н. Наглядач. Літера О. Оцелот.
Літера П. Папуга. Панда. Літера Р. Розбійник. Літера С. Скелет. Літера Т. Тріска. Літера У. Лусківниця. Літера Ф. Фантом. Літера Х. Нюхач. Літера Ц. Цап. Літера Ч. Черепаха. Літера Ш. Шалкер. Літера Щ. Друзі, ще буквально декілька літер і кінець алфавіту. Ще трішки. М'який знак. Кінь. Літера Ю. Верблюд. Літера Я. Лисиця. Ну що ж, друзі, ось і закінчився наш алфавіт. Я надіюся, що вам сподобалося. Отож, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!